Что здесь не зерна.
Ну, Дивися, людина говорить, що тут зерна, але є певні випадки, що може бути.
Оказывается, здесь зерна. Ну. Мы сейчас говорим об этот аппарат.
Да, є певні випадки, що там є кава цільна, але факт фактом є, що тут калібровка, закладка буде 5 грам, смак буде взагалі ніякий.
Мені кажеться, що та людина це є власник. І коли ти сказав, що тут, І ти коли сказав, що тут не зерна, а порошок, йому це не сподобалось дуже.
Ні, я думаю, ні. Йому просто не сподобалося. Ні. Він коли підійде, спробує каву в нашому автоматі, тоді в нього буде інше враження.
Я думаю, не спробує, бо тут вартість американо з молоком ти сказав скільки?
Це нормально.
24?
Він не коштував
Американо з молоком 22, а у вас американо з молоком 35.
а
Чому така різниця?
Різниця в натуральній каві, різниця в молокові. Дивися, молоко у нас найкращої якості. Ми, в принципі, отестили. Якщо ми будемо нехтувати розхідниками, там, купляти молоко за 200 гривень, а не пачку за 400 гривень, то будемо отримати смак і отримати на таких людей агресивних і по факту. Але це нічого, це життя.
Добре, у вас залишилось 15 кав'ярень.
По ціні 3200 євро.
По промокоду Палач еще получите, ребят, 5 килограмм кофе у подарунок.